Різдво у соломі до Івано-Франківська привезла рожнятівська майстриня Юлія Чічак. Її мистецькі вироби експонує музей мистецтв Прикарпаття. Із соломи вона творить дива. В куті гарцює символ Нового року – кінь. На стінах вишукані панночки, янголи-обереги, стилізовані павуки, різдвяні дзвоники. Соломку для таких дивовижних речей майстриня заготовляє власноруч. Сіє, жне, сушить. Допомагають Юлії три доньки.
Спочатку сіємо жито, потім влітку його жнемо, сушимо, возимо, а потім безпосередньо нарізаємо міжвузля. Але найбільше нам підходить жито, бо жито має довге, гарне міжвузля. І в роботі воно гнучке і м'яке. Лише треба його жати, коли викидає колос, коли ще зелене воно. І тоді під час роботи, під час плетіння, воно м'яке і піддається, можна надати будь-яку форму.
Поважні духи діда, так звані дідухи у колекції майстрині посідають чи не головне місце. Юлія веде дитячий гурток соломоплетіння. Разом зі своїми вихованцями відроджує традицію виготовлення символа святої вечері на Прикарпатті.
Зараз дідухи дуже діти роблять. Наплітають зубчатки, формують, приносять матеріали, хто з дзвіночками, хто з квіточками, хто з ангеликами. Ми відновлюємо. Зараз діти захопилися і на рівні батьків, дітям замовляють то тітонька, то бабуся, то ще сусіди, і діти приходять і наплітають, і ми хочемо відродити, аби саме не просто сніп звичайний вівса.
Плетена із соломки корона на голові, коралі та ремінь. Дочка Оксана достеменно володіє маминим ремеслом. Такі прикраси вважає оригінальними. Улюблені солом'яні забавки дівчини – ляльки та коники.
Ми мамі допомагаємо. Ми виходимо в поле і беремо серп і то жнемо. Далі в снопки складаємо, просушуємо і далі можна вже плести. Треба спочатку заготовити солому, а далі наплітати окремі деталі і докупи все з'єднувати. Ну, це залежно, як працювати. Можна виготовити за два дні, можна за три.
Виставка «Різдво у соломі» в музеї триватиме упродовж тижня. Відвідувачі солом'яні цяцьки можуть не лише розглядати, а й купувати. Ціни майже символічні. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.